Доброго ранку, мої любі малята, а також шановні батьки. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Дітки, а погляньте, будь ласочка, що я знайшла сьогодні вранці на нашому прогулянковому майданчику? Як ви гадаєте, що це? Кораблики, так, молодці, вірно. А пригадайте, хто нам їх дарував? А нам їх дарували дітки старшої групи. Так, молодці. А з чого ці кораблики? Пригадуєте? Так, молодчики, паперові, із різнокольорового паперу. Так. А як ми ними грали? Пам'ятали? Пам'ятаєте? Так, ми з ними грали, пускали плавати у водичці. Ось у мене ще є такі кораблики, і ми з ними пограємо. А давайте по- згадаємо, якого кольору у нас кораблики? Так, червоного, молодці, а ще якого зеленого, а ще помаранчевого, розумнички ж які. Дітки, я ось налила у ємність водички і кладу у воду паперові наші кораблики. І будемо відправляти у дальне плавання. Так, дітки, ви повинні зробити вдих носиком і дути на кораблик. Чим дужчий повітряний струмінь, тим дальше попливе наш кораблик. Дітки, а як ви гадаєте, де ми ще можемо пограти паперовими корабликами? Звичайно, на вулиці, на подвір'ї. А чому, дітки, саме зараз? Пригадуєте? Так, тому що на вулиці в нас сьогодні що? Весна, весна прийшла. А що ж весною в нас відбувається? Так, тане сніжок, світліше становиться сонечко, так? Так, світить нам своїми лагідними промінчиками. Біжать що? Струмочки, так? Коли розтає сніжок, коли яскраво світить сонечко. А погляньте, дітки, на картину, яку намалював художник. Що ви тут замітили? Так, ось погляньте, малята, дівчинка, хлопчик вийшли теж з корабликами. І ось де-не-де вже залишився сніжок, берізки ось уже всі оживають, тому що на вулиці весна, так? Пташечки голосніше стали співати, раді весні, так? Дітки трішки легше вже одягнені, тому що на вулиці вже трішки тепліше, так? І вони що? Дуже радісно і весело принесли кораблики, щоб Взяти і попускати ці кораблики у струмочку. Так, малята, а яку ж пору року пускають струмочки? В яку пору? Так, навесні, коли тане сніжок і біжать всі-всі веселі струмочки. А чому тане, дітки, сніг? Як ви гадаєте? Так, сонечко тепліше гріє, а від тепла, ми знаємо, тане сніжок. А де ж пливуть кораблики, малята, як ви здогадуєтесь? Так, по водичці, так, по струмочкам. Вони рухаються швидко чи повільно, як ви думаєте? Так, молодці, кораблики швидко, весело і стрімко рухаються по водичці, так, по струмочкам. Кораблику сподобалося, дітки, що ви будете з ними гратись. Тож давайте почнемо вправу дихання. Вдихаємо повітря багато-багато носиком, повторюємо за мною, а потім будемо дути струмінь на наш кораблик, який буде пливти по нашій водичці. Тож почали. І таким чином наш кораблик поплив. Так, ми його в сторінку. Тепер якого кольору? Червоного кольору. Поставимо наш кораблик і вдихнемо багато-багато повітря носиком і видихнемо через ротик, щоб струмінь повітря був дуже-дуже великий. Ось погляньте, як цей наш червоний кораблик дуже гарно теж поплив по водичці. А ось іще в нас помаранчевий кораблик, подивіться, він теж хоче попливти, так, дітки, і погратися з вами. Тож вдихаємо носиком повітря багато-багато, видихаємо ротиком, так, як я. Подивіться і за мною повторіть. Так. Ось він і поплив наш кораблик і став відпочивати. Які ж ви молодці, малята! А це кораблику дуже сподобалося весняне небо. Подивіться, яке весною небо, яке воно блакитне, так? Чисте, блакитне, і де-не-де біленькі хмароньки, так? А взимку яке було небо, дітки? Сіре, да? Таке темне. І що взимку приносило нам небо наше? Так, сніг, снігопади, вітри, бурани, все-все-все. А весною приносить нам наше небо, що приносить? Так, дощики, сонечко і красу таку неймовірну.
Малята, а зараз послухайте віршик. Я вам пропоную віршик послухати про зелений наш кораблик. Кораблик зелений паперовий, у море вийти вже готовий, струмочком лагідним біжить, він дуже поспішає жить. Однак не знає про шторми, тож бережіть його і ви, молодці малята. Ви теж можете мені надіслати зворотній зв'язок, зробити такого паперового кораблика і надіслати на Viber, в Classroom, в Telegram. Добре, домовилися. Тож, дітки, на все добре. Бувайте, бувайте, до нових зустрічей!